Мої вітання, шановні школярі, учні, старшокласники Київської області. В пам'ятні дні, коли ми вшановуємо героїчну участь киян і всіх українців в Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року, я звертаюся до вас від імені гуртківців, істориків Малої академії наук. Сьогодні те, про що ми будемо говорити, це вже історія. Пройшло десять років від того дня, від тих місяців, тижнів, коли на Майдані Незалежності, на Хрещатику, на вулиці Грушевській, в Маріїнському парку творилася новітня історія України. двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року закінчилися основні події революції, яка ввійшла в історію як Революція Гідності. Події на Хрещатику, на Майдані розпочалися в листопаді дві тисячі тринадцятого року. Розпочалися з бунту студентів. Події Революції Гідності, десятиліття якої ми зараз вшановуємо, розпочалися в листопаді дві тисячі тринадцятого року. Розпочалися з великої непокори молоді, студентства проти політики президента Януковича щодо зміни курсу України відносно підписання угод на євроінтеграцію. Тоді, в дві тисячі тринадцятому році, здавалося, не було нічого більш важливішого, ніж тривога за ці угоди, які наші урядовці готували на протязі більше десяти років. Ми йшли крок за кроком до єднання з Європою, щоб зблизитися в економічному, політичному плані, зробити крок за кроком наше життя ще більш цивілізованішим, ближчим до Європи. І після напруженої роботи, проведеної урядами попередніх президентів, от, до нас, до свідомості українців В дві тисячі тринадцятому році доходить інформація, що підписання цих угод тимчасово призупинено. Ну, важко просто оцінити весь шок, особливо для людей, які реально розумілися на цих речах, на політиці, що відбувається. Чергова зустріч відбулася президента України Януковича з президентом Росії Путіним. Абсолютно чітко було усвідомлено, що Янукович отримав розпорядження Путіна не підписувати ці угоди. Ми вже декілька років тоді йшли по шляху досить серйозної русифікації за президентства Януковича, Віктора Федоровича Януковича, того президента, який буквально через декілька місяців буде вже біглим президентом, залишить нашу з вами Україну і від народної ненависті зникне в територіальному просторі Російської Федерації. Це були події справді історичними. Чому? Тому що на них, на цих подіях вперше пролилася кров за незалежність України. В період з листопада по, з листопада дві тисячі тринадцятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Незалежності в Києві загине сто шість чесних мирних громадян, які вийшли на вулицю з мирним протистоянням в підтримку підписання євроінтеграційних документів. тисяча триста сімдесят два громадяна будуть тяжко ранені, будуть поранені, будуть увіччя від опору, який громаді починає силові структури встановлювати. Це було реальне зіткнення влади і народу. Давайте спробуємо систематизувати, дорогі друзі, для себе, що ми маємо на увазі взагалі під поняттям Революції Гідності. Це, перш за все, політичні та суспільні зміни в Україні, які реально відбувалися в період з тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року до лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
викликані, перш за все, протестом громадян України проти протиправного розгону мирної акції студентів та громадських активістів, яка розпочалася двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року в підтримку підписання євроінтеграційних документів. Тоді з великою жорстокістю, не без відома президента України Януковича, молоді юні студенти були розігнані з Майдану Незалежності. І народ піднімається. Народ не міг змиритися з цією несправедливістю, яка починає творитися в центрі Києва. Той супротив, який виник, це був уже сформований місяцями, роками дух справжнього українського народу, як супротив проти політики керівництва тогочасного в нашій країні, проти відходу політичного керівництва від е, законодавчо закріпленого курсу на євроінтеграцію, на європейську інтеграцію. Одним із головних причин протестів стала надмірна е, концентрація влади в руках Віктора Януковича і, по великому рахунку, його сім'ї, небажання народу України миритися із перетворенням країни не лише де-факто, але і де-юре на одну із колоній Росії. Тоді ми почали дуже відчувати, що ми стаємо колонією Росії, однією із колоній Росії. Український народ, сформований роками, десятиліттями в бажанні бути незалежним, мати своє самовизначення, не міг змиритися з прямими натяками, де місце України в політичних амбіціях Росії. Активісти е, зібрали матеріальні правдиві свідчення сьогодні подій революції, що нині зберігаються в колекції Національного музею Революції Гідності, де містяться понад дві тисячі предметів, більше п'ятисот відео та е, аудіоінтерв'ю, велике зібрання фотографій от, про те, що відбувалося в цей період часу в Києві. Так, сьогодні це вже історія, але ми маємо пам'ятати цю історію. Ми маємо пам'ятати сто шість громадян України, героїв, які загинули за е, моральну готовність захищати свою незалежність, національно, е, національну визначеність. Це був мужній поступок колективу людей, великого багатотисячного колективу людей, який ніколи не розходився і за дня в день з листопада дві тисячі тринадцятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді Хрещатик горів, горіли резина, горіли будівлі, от, і снайпери адміністрації президента влучно стріляли в самих активістів, які формували якусь політику і були для них дуже опасні. Це були підлі вистріли, тому що стріляли снайпери із закритих зон, тим самим будучи, захищаючи себе. Це була несправедлива пальба на вулиці Грушевського, на вулиці Хрещатик, на Майдані Незалежності. Терміни «Революція Гідності» та «Єврореволюція» стосовно е, подій е, іноді використовуються е, в тому ж контексті, що і Євромайдан, але мають інше е, семантичне навантаження. Євромайдан здебільшого е, застосовується в контексті організації, форми та проведення протестів на підтримку європейського вибору України як складова Революції Гідності. Революція Гідності як суспільні та політичні зрушення, викликані зривом підписання угоди про європейську інтеграцію. Також і існують деякі розбіжності на сьогоднішній день щодо дати початку революції. Політикум України, українські засоби масової інформації, деякі політики вважають за дату початку революції двадцять перше листопада дві тисячі тринадцятого року, коли уряд Азарова зірвав підписання угоди про євроінтеграцію. Після чого почали збиратися перші мітингувальники, або тридцятого листопада день, коли на Євромайдані були побиті студенти. За межами України поширена думка, що дату революції необхідно визначити в ході протестувальників до Верховної Ради ще шістнадцятого-вісімнадцятого лютого, коли почалося масові криваві зіткнення із значними людськими жертвами.
Це розбіжності істориків. Пам'ять залишає для нас все, що було десять років тому. Пам'ять залишає історичні факти, як би ми ними не маніпулювали чи намагалися, можливо, якісь е, відкриття, е, значить, дискусійні робити. От, сутністю залишаються вчинки людей, які були тоді на Хрещатику, на Майдані Незалежності. І, знаєте, дорогі друзі, сутністю залишається нова ера історії України, яка почалася після Революції Гідності. Справа в тому, що Революція Гідності – це межа між старою та новою Україною. Це останнє розмежування України із Радянським Союзом, із лжесимволами, в тому числі із лжедружбою з Російською Федерацією. Так, ми після Революції Гідності мали анексію Криму, анексію території Донецької і Луганської області. Фактично, після Революції Гідності починається війна з Російською Федерацією. Ми зрозуміли повністю момент істини і хто є хто. Це важке усвідомлення історичної правди цілих століть, коли ми бажали жити в мирі, вірили в дружбу, в якісь святі узи, але вони виявилися абсолютно помилковими, обманутими. І сьогодні крапляться кров'ю наших воїнів, які захищають елементарне, саме принципове, це суверенітет нашої країни, який після Революції Гідності саме в дві тисячі чотирнадцятому році Російською Федерацією був порушений. Це після підписання Будапештських домовленостей і цілого ряду інших договорів міжнародного характеру про визнання кордонів, суверенітету і так далі, так далі, так далі. Ми маємо підлого, злого ворога, підступного ворога, удар від якого ми завжди вважали чомусь неймовірним. На превеликий жаль, він відбувся, і сьогодні наші Збройні сили доказують суверенітет України на фронті. Сьогодні гинуть наші воїни, наші солдати, гине мирне населення за те, щоб Україна була Україною, а не колонією Російської Федерації. Десять років пройшло з цього історичного періоду, з Майдану, з Революції Гідності. Вона змінила всіх нас, змінила свідомість дорослих, дітей. Вона сформувала нового українця, українця-патріота, який безмірно любить свою країну, який за свою країну може реально віддати життя. Знаєте, дорогі друзі, Путін, як президент Росії, дуже багато в чому розрахував все вірно. І можливий бліцкріг, і колаборацію суспільства українського, і те, що його могли б зустрічати. Він не розрахував тільки одне, що до моменту сьогоднішніх днів в Україні виросло абсолютно нове покоління людей. Покоління людей, які навіть народилися уже в незалежній Україні. І мислять, і думають ці люди зовсім по-іншому, чим якісь інші категорії. Людей, які справді є українцями. І оцей от дух, який почав зароджуватися на Майдані Незалежності під час Революції Гідності, він став духом Збройних сил України, абсолютно мотивованих, абсолютно вишколених, готових на смерть іти, але захистити свою державу. Так має бути. Іншого шляху у нас просто немає. Не може бути. Україна має бути збережена. Ми відстояли наші принципи десять років тому назад на Революції Гідності. Ми маємо відстояти їх зараз в реальній війні з ворогом. Я дуже хочу, дорогі друзі, щоб ви всебічно вивчали цей матеріал, читали книжки, дивилися фотографії, аналізували для себе і своєю совістю, честю і серцем переконувалися в правоті тих людей, хто вийшов на цю революцію десять років тому назад. Пам'ятаємо.